Іграшки для малюків. Показуємо вам. Так, ось такий трикутничок, фігурка. Вона у нас шуршалочка. І маємо ось такий кубик. Він дзвенить. Прорізувач можна охолоджувати, має рідину всередині. Стан гарний у нього і має зручну ручку. Підвісочка від Tiny Love. Це у нас ось така бджілка. Вона дуже приємно дзвенить. Можна її підвішувати ось так, або ж за кільце. Від Томі маємо ось такого пінгвіна. Він різнокольоровий. Ага, це у нас ще ламаз. Далі у нього крильця прорізувач в чудовому стані. Він у нас дзвенить і лапки у нього шелестять. Має ось такі стрічечки. Мишка, мишка-підвісочка в ідеальному стані від Mavekea. І вона у нас ось так вібрує. На кільці кільця є. М'ячик м'якесенький, підвісочка. Так, ось таке яєчко. Воно у нас гумове, це гумовий прорізувач для діток. Дівчатка, він в чудовому стані, не видно його, щоб там гризли, але його треба гарно вимити. І ось така є ручка до нього із прищіпочкою. Фірмова класна річ. Так, далі у нас ось така теж можна як підвіска, можна як іграшка від Єлц. Е, у нас овечка, шуршалочка на вушках, вона дуже приємна на дотик, м'якенька. Ніжки у нас шуршалочки, вони різнокольорові. І тут у нас кулька всередині із малесенькими різнокольоровими кульками. М'ячик із тваринками. І він у нас озвучений. Так, і маємо ось таку сплюшку. Це у нас комфортер, сплюшка для малючків. Кладемо біля себе під час годування, потім е, прикладаємо до дитинки або залишаємо біля неї, дитинка відчуває ваш запах. Має ось такого ведмедика. Е, ведмедик тримає у нас хусточку. Хусточка має у нас різні тактильні стрічечки. Тут зірочка, він білосніжний, дуже класний, його просто треба випрати. І з цієї сторони він у нас ніжний, приємний, із такими сіренькими зірочками.
Стан у нього чудовий.